За купівлю товарів українського виробництва повертатимуть частину коштів. Уряд спільно з підприємцями розробляє програму кешбеку на певні категорії споживчої продукції. Якщо покупець у магазині обере саме такий товар, певний відсоток від його вартості буде нарахований на спеціальну картку. Накопичені на ній гроші можна буде витратити знову на українські товари. Програма кешбеку є одним із складників комплексної державної програми «Зроблено в Україні», ініційованої, зокрема, президентом Володимиром Зеленським. Вона включає стимулювання попиту на українські товари з боку держави, залучення інвестицій, розширення доступу до кредитів, підтримку несировинного експорту.
Власне, з цієї теми почнемо розмову з нашим наступним спікером. Це Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, зроблено в Україні приблизно 2 тижні, здається, тому президент Зеленський анонсував цю програму. Як рухається її реалізація цього проєкту і що парламентарі робитимуть?
Ну, трошки більше, як була презентація зі сторони президента, але після презентації через місяць вже пройшов форум, на якому було дуже багато обговорень цього проекту і прийняті конкретні кроки. Що стосується реалізації, то тут є і конкретні шаги зі сторони і уряду, і в подальшому Верховної Ради. Наприклад, голова Офісу президента Андрій Єрмак на форумі проговорив про те, що в кожній обласній адміністрації буде закріплений заступник голови за цією програмою. Він буде комунікувати з підприємцями для того, щоб якнаймога швидше реагувати на будь-які потреби сьогодні бізнесу і підприємців. Окрім цього, найближчим часом, через, я думаю, декілька місяців, в Києві заплановане відкриття центрального офісу проекту Made in Ukraine. Що стосується конкретних кроків,
Вибачте, а що саме вони робитимуть? Ну, тобто, як це буде реалізовано? Тому що коли українці говорять про кешбек, в принципі, більшість, я думаю, чи значна частина асоціюють це якраз з послугою, яку надають або банки, або певні компанії, коли ти в них щось купуєш.
якщо ми говоримо про кешбек в розрізі програми «Купуй українське», тут є зараз, сьогодні ми працюємо і над технічними, і над економічними можливостями реалізації цієї програми. Ми всі розуміємо, що після покупки українських товарів майже 40% коштів повертається до українського бюджету у вигляді податків. І ці кошти в подальшому йдуть на обороноздатність нашої держави. В програмі заплановано, що це буде окрема картка банківська, на яку ці кошти зможуть повертатись. Зараз це в процесі реалізації.